Моя рідна Україно, скільки ще страждати, але ти все пересилиш, як терпляча мати. У віках благословенна, дужа й непокірна, бережемо, бо єдина, така світла й вірна. Горнеш діток українців до купки душею, щоб єдналися у горі вірою святою. Над тобою Божа мати свій покров тримає, і ніколи сатанинська сила не здолає. Ти козачка споконвіку, смілива, завзята і гостинна для прихильних завжди твоя хата. Скільки болю лягло в землю, з попелом, з тілами, тут зійдуть червоні маки твоїми сльозами. І підніметься калина, здійме вгору віти. В перемозі порадіють на небесах діти. І легкі музичні звуки цілий світ розбудять, і в свою оселю рідну прийдуть ті, що блудять.